Привіт усім, друзі! Так, сьогодні у нас А6С6. Така проблемка. Потік бачок омивача. Заливається рідина і зразу вся витікає. По-любому лопнутий бачок. Можливо, була вода залита, при морозі порвало бачок. Бачок у нас горловина тут, і він у нас йде отак в крилі всередині. Ось сюди. Ну, взагалі потрібно знімати крило, але можливо в нас вийде, не знімаючи крила його. Я думаю, по-любому його потрібно замінювати. От, плюс защита тормозного диска брязкає. Теж треба дивитися, що з нею. Чи обірвана, чи тріснула. Ну і в зв'язку з погодою у нас тут все в льоді, намерше. Буду феном розігрівати його все, відтоплювати. Так, друзі, все розтопив, підкрилок зняв. Так, ось тут наш бачок. Як бачимо, тут уже якісь проблеми з ним були. Значить, зальємо воду, побачимо, де тече. Він взагалі не прикручений тут. Отак. Так, по защиті. Щиток сам обірваний із болтів. Тримається на нижньому дно. Щоб до нього добратися, треба зняти диск. Так, значить, тут у нас в супорті багато болтів є. Нам треба відкрутити ті, що в ковпачках резинових. Відкручуємо, виймаємо заглушки ковпачків направляючих, викручуємо направляючі, і супорт має знятися. Без скоби. У нашому випадку він не злазить, тому що в диску вже вироботка. Там уже міліметра 2, а то й 3 всіх. Зазубрини не дають колодкам злізти. Значить, відкручуємо болт прокачки.
Зжимаємо супорт, щоб більший зазор був в колодках. Тоді знімаємо, значить, диск, проміряємо по товщині. Якщо ще в допусках, то проточуємо, якщо ні, то під заміну. Ось так, друзі. Так, друзі, зняв супорт, розжавши його. І як бачимо, зовнішня колодка нормальної товщини, внутрішня зношена практично в нуль. Вчасно добрались. Так, ну защита тут, бачимо, верхніх два болта обрив. Підложимо ширші шайби, якщо не буде торкатись диска. Так поставимо. Так, друзі, далі по диску. У нас товщина нового диска на дану модель 30 мм. І нормальним зносом для подальшого використання вважається знос не більше 5 мм загальної товщини. Ну, 5 це ще не границя, так скажемо, можемо з'їздити трошки більш, але частіше прийдеться замінювати колодки гальмівні. Значить, взяв, зараз провіримо товщину. Такі підкладочки 3 мм з однієї сторони, 3 мм з іншої. І проміряємо, яка у нас виходить товщина. Так, ось ми маємо товщину майже 30 мм. Тобто цей диск уже своє від'їздив. Якщо його проточить, він матиме товщину десь 24, а то й 23 мм. Тобто якраз так а так. Значить, краще такий диск уже замінити. Так, друзі, бачок зняв. Ось він наш бачок. Тут зсередини кріплення викручується. І він у нас просто знявся. Значить, протікання було тут. Тут уже не герметичне. Побачу, може спробую ці патрубочки зразу на насос надіть. Ну, сам бачок цілий. І ще плюс протікало отут. Горловинка тут у нас.
І вона вкручується у отвір бачка. Воно в нас було не вставлене, і там теж при заливанні і при повному бачку воно виливалось. Тут є резинка і, як бачимо, різьба. Він був просто приткнутий і все. Значить, щоб правильно його зняти і скласти, потрібно, тут у нас блок запобіжників. Викручуємо тут гаєчку, ну, кришечку знімаємо, щоб вже двірники не знімати. Там гаєчка, там ще одна гаєчка, трос капота. Виймаємо так на сторону, бо він теж заважає. Ну, і тепер у нас сам блок має хід. Беремо ось так. Приподнімаємо нашу горловинку догори. Ось так, друзі. Тепер у нас тут різьба повернута в положення. Коли вставляємо бак, бак вставили, потім горловину опускаємо назад, і воно в нас закручується, і там резинка уплотняє. І тоді не буде протікання. Так, друзі, защолкнувся вже бачок. Значить, зразу вставляємо бак, не забуваємо зразу підключати насоси. Наживляємо верхній болтик. Тоді слідкуємо там, щоб горловина вставилась. Провертаємо, защолкуємо горловину. Тоді цей болтик викручуємо назад і пробуємо бачок. От як бачимо, він, ну, тому що тут є зазор між крилом, він має люфт. Якщо горловина защолкнулась, бачок, вона вже тримає бачок. От як бачимо, бачок не відходить. Він уже тримається на горловині. Тоді збираємо все далі.
Так, друзі, вже все склав. Так, значить, підключив таким способом. Не забуваємо, підігріваємо ці патрубочки і натягуємо їх. Все протираємо, просушуємо, щоб було сухо. От зараз у нас налитий повний бачок, от стоїть у горловині. А тут все сухенько. Так, єдине, що без цього клапана, коли будемо мити там лобове скло або заднє, завжди буде і туди, і туди подавати воду. Але нічого страшного, зато тепер буде все працювати. Ну і в будь-який момент можна буде купити цей клапан і підключити його. Так, друзі, що ще замітив, тут у блоці вода стоїть, треба вибрати і просушити. Так, зараз попробуємо, як працює. Так. Миє заднє. О, як бачимо, і взаді струйка б'є. Так, тут у нас б'є струйкою через те, що форсунка зламана. Так, ну вже є новий двірник. Форсуночка в комплекті. Ну, єдине, що, як я бачу, тут уже обламана трубочка, ну щось придумаю. Так, друзі, з двірником вирішив, з омивачом. Там був обломаний стовпчик, трубочка. Значить, закрутив тончу гайку, трошки обточив трубочку і форсунка стала. А ну попіска. О, хорош. Все працює. Так, і ще була одна проблемка. Вода текла всередину в дверку. Там всередині в механізмі кришка, яка вставляється, там не було резинки. Вставив кілечко резинове, і все стало сухо. Ось так, друзі. Слава Україні!